Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Окремо вітаю тих, хто допомагає каналу. І дуже велика подяка тим, хто не кидає своє життя на призволяще, а звертається до мене за консультацією. А сьогодні у нас, як завжди, по неділях прогноз на наступний тиждень. Це вже тиждень, на якому почнеться вересень. І це у нас буде тиждень, який почнеться двадцять восьмого серпня. Дивимося, що чекає на Україну на наступному тижні, який почнеться двадцять восьмого вересня. Як завжди, маленька кубка – це у нас старші аркани, і показують фон тижня. І велика кубка – це ситуаційні карти і придворні карти, які показують деякі подробиці. Тобто, що чекає на Україну на наступному тижні. Так, дивимось. Одразу скажу для тих, хто скаже, не треба перегортати карти. Я кажу, що їх треба завжди перегортати. В моїй школі, де я навчалась, працює саме так. Тобто, наше випробування продовжується. Важкі випробування. Це ще не закінчилось і не, не дуже скоро закінчиться, але ці випробування такі, які ми зможемо подолати. І як ми зможемо їх подолати? Ну, звичайно, максимальне напруження сил, але м, треба м, без, ну, не, не бездумно якось, нерозважливо на це дивитися, а якщо є проблеми зі здоров'ям, їх треба вирішувати. Якщо можна уникнути м, зайвої напруги, її треба м, уникати. Ну, я не кажу про те, що не робити того, що необхідно робити. Але якщо ви, ну, наприклад, нахиляєтеся, то нахиляєтеся не на прямих ногах, а присаджуєтеся. І багато таких моментів є, які полегшують фізичні навантаження, фізичну працю. Це дуже важливо пам'ятати, це можна знайти в інтернеті, ці лайфхаки, так би мовити. І це працює. І тут саме йде про спину, про поперек. І це, мабуть, звісно, інший бік психологічний бік цього навантаження, але будьте уважні, що хтось буде намагатися похитнути наші основи, то, на що ми стоїмо. Це може бути психологічний тиск, це може бути ем, якесь ем, намагання зруйнувати той стержень, який є у нас всередині. Обов'язково треба працювати в колективі з друзями. Ну, це мається на увазі не те, не те, що вам зараз побігти і робити якесь сумісне підприємство. Ні, це треба бути разом духовно, морально, психологічно. Ну і тоді ми дочекаємось на якогось приємного сюрпризу. Так що, друзі, важка праця продовжується, але треба бути разом, і тоді все буде добре. Ну, це прописні істини, це капітан очевидність, але це треба пам'ятати і не опускати руки. Працюємо, бо цей процес не на дві-три неділі, а надовго. Тобто, друзі, все буде гарно, але для те, для цього треба попрацювати. Вітаю всіх! Слава Україні!